Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде влог. Влог буде плідний, тому що планів дуже багато, праці треба зробити дуже багато, тому я вас запрошую за натхненням і бажаю вам приємного перегляду. В кадрі ви вже бачите, знову ж таки, 6 моточків YarnArt Dolce, це відтіночок 741. Тут трішки більше упаковочки, 6 штучок, це знову ж таки мої собачки безголові. Мені їх цього разу потрібно зробити 11 штучок. Наче як остання партія, але не знаю, буду дивитися, можливо, зміняться плани. Я їх роблю на замовлення, той, хто новенький на каналі, трішки розкажу. Це роблю на замовлення своїй талановитій подрузі майстрині, яка також створює іграшки і проводить майстер-класи для діточок. Так як вона не встигає сама фізично це зробити, в неї в замовленні їх дуже-дуже багато. Я вже не одну партію таких собачок зв'язала, тому я їй просто допомагаю їх вив'язувати. В'яжу їх гачечком 3,5, тому що четвірочкою моєї дуже висока іграшка виходить, і ми з нею підгадали, що саме потрібно робити 3,5 номерочком, і вона тоді виходить того зросту, яка потрібна на замовлення. Це будуть, знову ж таки, 11 безголових собак, і буду далі продовжувати їх створювати. Упаковочку отримала, і не можу я в'язати один процес, мені потрібно процесів декілька, щоб я могла відволікатися, щоб я могла трішечки надихатися і щось новеньке, цікавеньке підробляти. Тому я собі беру в роботу ще ось таку ось цікаву палітру на створення котиків. Я зв'язала такого котика, це буде котик по майстер-класу Олі Авер'янової. Одного зв'язала у блакитній сукні, я його вже продала і хочу підв'язати ще трішечки в різних кольорах. Основні відтіночки беру Himalaya Dolphin Baby, сіренький, це відтіночок 325 і молочний 308. Це будуть по два котика з кожного відтіночку, до речі, вистачає. Ну, наче так, бо я вже одну партію робила 5 котиків. Цього разу вирішила поекспериментувати і зробити ще раз з одного моточка два котика. Вони в'яжуться дуже швидко, майстер-клас у вільному доступі на каналі Олі Авер'янової. Переходьте, створюйте разом з нею таких котиків. Вони мені дуже подобаються, тому рекомендую від чистого серця. Це найближчі плани, що буде далі, куди мене занесе, яке буде натхнення, можливо, додам ще якийсь третій процес, буде видно. Але зараз розпочинаю саме з цих двох проєктів. Мені дуже потрібно багато ще підв'язати котиків-колобочків, але В наявності немає ні одного і часу поки на них бракує. Тому, можливо, буду десь іще й підв'язувати якогось котика-колобочка, щоб розбавляти і пришвидшувати свої темпи. Як ви розумієте, планів багато, я розпочинаю. Процес іде повільно, але я працюю. Я підв'язала вже два біленьких тіла на кицьок. Ось такі вони товстенькі, пухленькі, є в жовтенькому і в рожевому. Цього ще не наповнила. До речі, наповнювач улітає дуже-дуже швидко. Раніше я вив'язувала 8-9 місяців наповнювача, а зараз за півроку, взагалі не напрягаюсь, 10 кг у мене улітає. Є у цих котиків вже хвостики, є вушка, лишилося вив'язати голови і їх оформити. І біленькі два котика в мене будуть. Я дуже радію, коли мене так пре, коли в мене є таке шалене натхнення, коли мені чогось хочеться багато встигнути. Зараз це не виняток. Натхнення є, мотивація є і є з чим працювати. До сіреньких котиків я не добралася, але вони найближчим часом обов'язково будуть, бо вони є в замовленні. І окрім котиків, я буду продовжувати далі створювати брелочки. Брелочків багато не буває, їх потрібно нав'язувати, як у Валентини. Валентина, вам величезний привіт. До речі, внизу під відео лишу посилання на Валентини канал. Молодий канал, але дуже-дуже амбіційний, працьовитий, в якому ви знайдете і натхнення, і багато корисної інформації, і дуже багато цікавих ідей для створення іграшок. Валентина, захоплююсь вами, не перестаєте дивувати, і ваші стійочки з брелочками – це моя планка, на яку я рівняюся. Дякую вам величезно за мотивацію. Я поки відкладаю плюшку, котики і по майстер-класу Олі Авер'янової, і котики по майстер-класу, котики-колобочки відкладаються, поки тільки, знову ж таки, в планах, бо я хочу терміново розпочати цікавий процес. Процес довго грайливий, довго я буду з ним працювати, бо іграшок буду створювати знову ж таки декілька, хоча в мене мої безголові собачки тільки зв'язала декілька ручок і все. Поки чекають, а мені потрібно переключитися на напівбавовну. Вихідні будуть цікаві і плідні, вихідні буду проводити з родиною, і мені потрібно мати вуличний процес. А вуличний процес буде виглядати так. Мені потрібні жирафи. Жирафи потрібні різні, великі, маленькі. Нещодавно в'язала вже партію жирафів і буду продовжувати ще їх створювати. Беру в роботу 35 і 70. Це стандартні жирафи, довгов'язи. Я таких вже багато зв'язала і, знову ж таки, їх нема в наявності, буду підв'язувати. 88 і 20, здається, 29, так, гороховий 29 відтіночок, це буде ще жирафчик. З однієї комбінації не виходить в мене два жирафчика, тому буду доповнювати. І 35-й точно є такий відтіночок, мабуть, буде 35-му відтіночку парочку в'язатися жовто-коричневих жирафів, а ось з гороховим і 88-м, мабуть, буду в'язати один жирафчик, тому що в мене немає чим доповнити, в мене це один єдиний моточок. Мої плани такі, що з цього вийде, будете бачити у наступних включеннях. Я розпочинаю нав'язувати ще й жирафів. Вихідні пролетіли як один день. Ще трішечки є часу, але ми сьогодні відпочиваємо, тому зараз знімаю і буду йти далі продовжувати в'язати. Ми сьогодні з сусідами гуляємо. Гуляємо відсвяткувати, вирішили попрощатися заздалегідь з літом, бо далі буде вже не до цього. Вже будуть підготовка до школи, підготовка до дитячого садочка, і буде трішечки не до пікніків. А сьогодні ми на пікнік зібралися з сусідами і відпочиваємо. Відпочиваємо, я вам показую, що я не без діла відпочиваю. Ми сьогодні гуляємо у дворі, тому я нав'язую запчастинок на ось таких ось жирафчиків. Це мої вихідні, п'ятниця, субота. Зараз, сподіваюся, я їх сьогодні закінчу. Мої жирафчики будуть повністю готові. І до мене дійшла сьогодні така інформація, що я не той взяла моточок блідо-жовтого. Я взяла 88-й, а мені потрібно було взяти 67-й. Я саме 67-м моточком вже в'язала, я маю на увазі цим відтіночком, поєднувала з 29-м з гороховим, але цього разу щось пішло не так і неуважно взяла не той моточок. Так би, знову ж таки, таких було два жирафчика, бо з одного моточка не вистачає на два жирафчика. І це мої результати, це мої просування по цим двом жирафчикам. Жовтенький я вже змотала на два тіла, а з цим ще треба з вушками попрацювати і можна буде збирати. Це мої майбутні три жирафчика. Трішки помилилася, але і таке поєднання також цікаве, також виграшне, і я буду продовжувати зараз дов'язувати цих жирафів. Вже трішечки три тіла і два вушка лишилося оформити, зібрати, і ріжки. Ріжки, само собою. Ну, я ріжки люблю в'язати вдома, тому На вулицю беру тільки процес той, що простеньке вушко, ручка, ніжка. Дітки відпочивають, ми гуляємо, ми сидимо, спілкуємося. Компанія у нас така, яка дозволяє робити все, що завгодно. Тому буду далі продовжувати створювати своїх жирафчиків. Я своїх жирафчиків в'яжу 2,25 гачечком, щоб вони були трішечки довші. Це моє замовлення, мені їх треба доробити якнайшвидше, щоб вони відправилися разом з котиками. Тому сьогодні в мене буде вечір присвячений котикам, жирафчикам, і завтра покажу вам вже готові результати. Ну і сподіваюся, якісь іще встигну підв'язати брелочки. Мені потрібні жабки, мені потрібні бджілки і мені потрібно ще, здається, якщо я не помиляюся, декілька медузок зв'язати, але буде видно, що з цього вийде. Це ви побачите у наступному включенні, а зараз я продовжую активно в'язати на вулиці. Повільно, але працюю. Працюю і не тільки працюю, ще й трішечки роблю собі приємно, купляю знову ж таки контейнери. В роботі у мене зараз два песика, і вони вже готові. Я зараз буду починати робити третього, приготувала собі пряжу і в'яжу їх гачечком. Мені здається, це номерочок 3, але він уже стерся, мабуть, 3,5. Да, 3,5, п'ятірочку видно. Ну і придбала собі ще один кошик у Аврорі, зайшла, не встояла. Заходили за канцелярію, бо діткам треба до школи, для садочка канцелярію закупитися. Забігали туди, трішечки підкупили альбомчиків, фарби. І побачила кошик, мені він треба, хоча мені вже їх нема де ці кошики складати. Тому маленькими кроками поповнюю собі запаси і продовжую творити. Далі в мене продовження буде собачок безголових і буду закінчувати іграшки, які запланувала найближчим часом зробити. Ці два котика чекають оформлення. Вже вирішила доробити ще два, а потім буду то тоді всіх оформлювати одночасно. Ось така в мене киця перша, вже у всіх є вушка, і киця друга. В жовтенькій і в рожевій сукні мої красунечки вже в очікуванні. Далі я підв'язала сіреньку кицю у лавандовій сукні, тільки голову не розпочала. І в мене вже є у червоній сукні, поки, правда, що вони тільки у ковтинках, але будуть обов'язково, це дівчатка будуть сукні. Це тільки но процес. Ну і ще 4 вушка. Не дуже швидко, як хотілося би, рухаюсь. Ще починаю підв'язувати Забула, як називається, мордочки. Ще починаю підв'язувати мордочки для їжачків і для котиків-колобочків, але там зовсім-зовсім трішечки, тільки розпочала, мабуть, по одній чи по дві штучки зробила, щоб згадати, бо давненько їх не робила. Ну і в мене вже є одне тільце на жирафчика. Чекає і він своєї черги, чекає своїх братиків-жирафчиків. Там ще процес триває, ще вдвох. Є ручки-ніжки, є голови, вушка і ріжки, і все, поки і все. І мені здається, мені на жовтенького ще одного жирафчика мені може не вистачити пряжі. Ну, поки дивлюся. Є в мене запасний, є чим додати, тому процес триває. Це поки і все, що в мене є в роботі. Як будуть іще якісь в мене нові процеси або, можливо, готові роботи, я обов'язково буду з вами ділитися. А далі пішла закінчувати своїх котиків. Процес триває, і мої котики вже мають ці голови. Зараз буду збирати, оформлювати, під'єднуюсь похизуватися своїми результатами, що встигаю. Жирафчик як стояв, так і стоїть. Знімаю з рук, трішки мене хитає, але дуже поспішаємо, тому збираємося до стоматолога, біжу в садочок забирати дитину, під'єднуюсь показати вам, що ще встигла зробити. Я підв'язала ще трішечки запчастинок на безголових. Тобто в мене ще два в роботі. Один вже готовий і ще один в роботі малючок. Ну і це ще не все, бо я приготувала собі корзинку для котиків і їжачків. Підв'язала я трішечки собі запчастинок, аж цілих 10 штучок. Буде в мене 5 їжачків і буде в мене 5 котиків. Це поки мої такі плани, це поки мої такі ідеї. Сподіваюся, все зараз встигну, бо зараз в мене стоматологія, потім пов'язати ще зовсім-зовсім трішечки, і велике замовлення буде вирушати у нову домівку, а я тоді збавлю обороти, візьму ще два замовлення в роботу і буду потихеньку їх в'язати, бо іграшки там величенькі, іграшки там об'ємні, тому треба буде ну, повільно в'язати, рахувати, не в такій кількості в шаленій, як я це зараз роблю, бо зараз мене розпирає емоціями, я в великому захваті. Встигаю багато, хочеться, саме головне, що хочеться, ну і погодні умови сприяють в такій цікавій роботі. Побігла я за дитинкою, а вже в наступному включенні під'єднаюся і щось розкажу, покажу.
Ну що, ось така в мене компанія народилася по майстер-класу Олі Авер'янової. Це котики вже не вперше в'яжу, мені подобається цей майстер-клас. І покажу вам різницю. Ось яка в мене лишилася різниця. З двох моточків різний залишок. Не знаю, з чим це пов'язано, як вона, ця ниточка, накручується, як ця ниточка виглядає. Одна товще, одна тонше, але результат ви бачите самі, який в мене гарний вийшов результат з двох моточків, ну і додаткові кольори на сукні. Тепер в мене є аж цілих три ось такі ось красуні киці. 3, 5. Вони мені дуже подобаються, я у великому захваті і буду продовжувати далі нав'язувати таких котиків, тому що ці котики я зараз пакую на відправочку. Жирафи ще поки дов'язуються, а котики вже повністю готові. Доробила я нарешті своє замовлення, і воно зараз вирушає у нову домівку. Точніше, дороблюватися іншим майстрам. Я велика молодчинка, попрацювала активно, попрацювала гарно, 11 майбутніх рексів готових. А дольче у мене неповний моточок ще лишився. Це відтіночок 741. В'язалася все на одному диханні. Мені дуже сподобалося, я дуже вдячна за довіру. І кожного разу, як створювала цих рексів, в'язала цим гачечком і згадувала Янусю. Януся, безмежно ще раз тобі кажу величезне дякую за такий подарунок, який в мене вже мене радує і мені служить вже не перший рік. Ці гачечки мені подарувала Януся, і я ними користуюся. Завдяки цим гачкам вчуся в'язати плюшкою. Ось такі ось 11 рексів вирушають у свою домівку, де будуть далі продовжувати створюватися, а я ще підробила два котика. Котика-колобочка підв'язала ще трішечки. Два штучки також результат, хотілося б, звісно, більше, але поки займаюся документами, поки займаюся здоров'ям дітей, мені не до в'язання. Але два малючки майбутніх котика, вже навіть хвостики попідтягувала, і вони чекають ще трьох, і буду тоді збирати, оформлювати, і буде в мене ще плюс готові роботи. Задоволена, хоч і часу мало, але я встигаю багато. Я плідно працюю на цьому тижні, тому я себе хвалю і <laughs> інколи навіть ночами дозволяю спати, бо минулих декілька ночей я взагалі не спала. Тому буду продовжувати далі дов'язувати цих малючків, які запланувала на цей влог, і будемо завершувати, і буду далі братися за новиночки.
Ну що, останній ривочок і завершую відео. І майже літо добігає кінця. Я розпочала декілька брелочків, вони в мене в роботі, але зовсім всього потрішки понав'язувала, готового нічого не зібрала і часу вже на них я не маю, тому я зараз завершу відео. У мене ще буде декілька днів до завершення цього літа, цього пекучого, такого шаленого і такого яскравого літа. Поки буде воно завершуватися, я дороблю свої брелочки і вже в наступному відео вам покажу. Ну, а зараз буду показувати, що встигла в цьому відео доробити. Це котики-колобочки. Поки два штучки, і дякую, що хоч два встигла. В наявності взагалі немає. Трішки поначинала, вони є наполовинку в різних кольорах зроблені, але не всі вони доведені до кінця. Я розумію, що я їх не осилю, тому я буду завершувати. Далі, кого б я хотіла вам показати, це моїх жирафчиків. Жирафчики довго цього разу в'язалися. На жаль, не своєчасно я їх відправляю, але з запізненням, і також це дуже гарний результат. Ось такі ось жирафчики довгов'язи, вони повністю готові. В цьому кольорі також миленьке виглядає. Я думала, інше буде поєднання, по-іншому буде він яскраво виглядати, але ні. Мені також такий результат подобається. Треба взяти на замітку і цей відтіночок. Не завжди є 67-й в наявності. Ось такий ось з 35-го кольору. Це стандартні, це ходові, основні з ярнар джинсу, з поєднанням коричневого. Ці жирафчики я в'яжу на постійній основі. Вони зараз знову відправляться в нову домівку, ці жирафчики, і доведеться мені наново їх починати створювати. Я безмежно вдячна своїй замовниці, яка постійно мене мотивує, постійно мене тримає в тонусі і дає мені дуже легкі завдання. Не такі там зв'яжи якогось великого пса чи там якусь важку ляльку. А вона дає стандартні іграшки, такі, які я люблю в'язати, такі, які мені просто в'язати. І це мене дуже сильно мотивує, що я хочу багато всього в різних кольорах, по декілька штук по одній схемці, тому працюю, працюю і ще раз працюю. Безмежно вдячна своїй замовниці, що вона мене підтримує весь цей рік. Скоро вже, до речі, рік, поки показую вам своїх їжачків. А з приходом осені вже розумію, що скоро буде рівно рік, як я сиджу без ярмарок вдома. Це такий трішечки для мене ступор, трішечки таке, знаєте, Перезавантаження дуже важко. Я обожнюю ярмарки, але цього сезону, цього року мені так і не довелося відвідати жодної ярмарки. Але і таке буває. Дякую, що живі, здорові за це літо лишилися, і це також дуже радує. Я буду продовжувати далі в'язати, буду продовжувати далі знімати. Мені це подобається, мене це мотивує і надихає. І я буду продовжувати тішити вас своїми відео. Я знаю, що ви під мої відео в'яжете і вам це подобається. Я і так намагаюся знімати якісь довгенькі відео, щоб було під що подовше пов'язати. Але ви самі розумієте, що в наш час саме дорогоцінне, що ми маємо, це час, який невплинно тікає від нас. Літо тільки розпочалося, вже скоро воно завершиться. Ось такі результати. Ще раз повторюся, брелочки показувати не буду, брелочки тільки розпочаті, я їх буду завершувати, буду закінчувати і обов'язково все покажу у наступному відео. Є в мене ще декілька замовлень до тих замовлень, які я вже маю, тому робота кипить, роботи багато. Буду знімати ще, намагатися продовжувати серію своїх малючків. По плану ще котики, по плану ще зайчики, собачки, єдиноріжки, щоб вам також поповнювати колекцію цими малючками. Дякую безмежно всім, хто вже відзняв відео, фото виклав з жабками по моєму майстер-класу. Це дуже приємно. Відчуваєш, що твоя робота пророблена не дарма, і її оцінили, її підтримали. Тому безмежно всім вдячна, всім, хто вже зробив жабку за моїм описом. На сьогодні це все. По традиції, як завжди, всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Дякую вам безмежно за те, що ви завжди поруч. І я сподіваюся, що наступне відео вже буде осінню. Зустрінемося вже осінню, коли вже почне спадати жара. А на сьогодні це все. Мирного нам усім неба. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!